Перший комік — це Андрій Щипак. Така, така підстава просто, він напередодні, ну, перед початком каже, в мене, нас немає лайнапу сьогодні, буде тупо, ну, це сюрпризи будуть. І на мене так подивився, я просто не виступав давно, я вже забув цей погляд крисиний. Він каже, виходь на сцену, поспілкуйся з людьми. Не дав мені слова сказати, з всіми поспілкувався сам, такий, а ну все, він зараз буде жартувати. Фух, так, давайте трохи оплесків, я зберусь, бо я... А, до речі, до професії, да, там хтось водний, хтось гітарист, там металкор, туди-сюди. А є хтось працював барменом колись?
Було.
Було, да? Хтось ще барменом був? Ти. Так, ну просто я, я дуже, я коли сюди приїхав, я дуже хотів.
Я вибачаюсь, хлопець почав з бармена, а зараз водна енергетика зелена.
Водник.
Прикинь?
Тобто він спи, одразу спився, потім скорився, так?
Ну, ти обережніше будь, Андрюха, будь ласка.
Ми ні на Ютубі, ні на Твічі, там щось.
Ні, я просто по життю будь обережніше, будь ласка.
Типу мене відпиздять чи що? Так, все, я почав, блядь. Мікрофон виключи свій. Давай, давай. Покажи фонарик.
Та ти виключи, давай.
У мене зор поганий.
Давай мені.
Дай, дай йому мікрофон. Так, все. Я теж бармен. Можна без оплесків. А, та, ну за що? Можна без оплесків. Все, все, все. Я коли сюди приїхав до Талліна, я такий думаю, я, блядь, хочу барменом працювати, в мене друг бармен, я працював до цього барменом і хочу тут працювати барменом. Я був, ну, я настільки був заряджений на це, я навіть був за це готовий доплачувати, щоб мене навчили. І мені здається, що мій перший роботодавець гадав так само. Такий, ну, ну давай доплачуй, блядь, що ти, у нас працюєш. От тобі. Так, і знаєте, взагалі професія бармена — це як бути психологом. Це тільки без освіти і без бажання допомагати людям. Ну, типу, я стою на барі такий на сміні, і до мене підходить якийсь тип. Бля, дружище, а чого в житті так? Я кажу, так. Ну, якщо в тебе проблема на роботі, то горілка. Якщо ти хочеш забути колишню, там трохи себе, абсент текіла. Ну або ми можемо спочати все спочатку, ось тобі дитяче шампанське. Ну, <clears throat> я зрозумів, що працювати на роботі, яка, ну, просто забирає твій час, це, знаєте, як жити з батьками. Я, ну, може, розумієте мене? Ну, в тебе гроші вистачає тільки на цигарки та пиво. І вдома треба бути, ну, тобто на роботі, об одинадцятій.
Чим не життя з батьками? Не дай Бог ти запізнишся, блядь. Фу. Але знаєте, є плюси. Є плюси. Ну, я навчився на нові глядачі. Все, перехотіли. Такі, бля.
Українською.
У. Бля, бармени, блядь. Але, знаєте, є плюси роботи барменом. Я, я навчився робити коктейлі з заплющеними очима і на автоматі. Інколи навіть вдома ві сні, або інколи на роботі. А я нещодавно прокинаюсь, у мене під подушкою мохіто. Але зі сльоз і відчаю, але з м'ятою. А, а сльози і відчай через те, що нещодавно я переїхав, я жив в центрі, да? І я переїхав назад в Ласнамяе. Хто живе власне? Я думав, ви мене зрозумієте. Просто я жив рік, ну, ми з другом знімали квартиру, да, в центрі, біля Кадріоргу. Краса просто.
Ой, я там жила.
В нашій квартирі? І не платили? Ти чув, блядь? Безкоштовно, нахуй! Я обурений дуже. Так я трохи єврей. А <clears throat> біля, ну, біля Кадріоргу це така вообще краса. До роботи десять хвилин пішки. Зараз я приїхав власне. Ну, ось декілька, ну, порівнянь Ласна і центру, да? В центрі я доїжджаю на автобусі, додому мені декілька хвилин пройтись. Я дома. Власне. До мене приїздить дівчина моя, да? Я йду її зустрічати. Я йду її зустрічати. За мною виходить мій друг зустрічати нас. За ним виходить ще один друг зустрічати його. Ми збираємось такою компанією, скидаємось на таксі і їдемо. Ми не боїмось, ні. Так дешевше. Або ось, наприклад, ти виходиш в центрі гуляти. Все так гарно, блядь, так вогні, да? Неони, все так тебе сліпить, думаєш, блядь, як, як класно. Виходиш ти власне, тебе сліпить, блядь, бо тебе забризкали нахуй перцовкою біля Гросі. Або ось я прокидаюсь, вла-, ну, прокидався в центрі через те, що бі-, ну, під окнами їздили прибиральники, прибирали вулицю, да, щоб гарно все було. Власне. Я прокидаюсь, тому що якісь два тіпа під моїм вікном сражаються за бутилку. Я кожного ранку, сука, встаю, кидаю їм ще одну, блядь, щоб вони сіли вдвох на них.
Ноль вдячності, нахуй, вообще. Хоча б спасибі сказали. І ви спитаєте, ну, а чому ти переїхав власне, якщо тобі так не подобається? Я думаю, що все, ну, справа в ціні. Ви знаєте, які, да, ціни на квартири в центрі. А, а тепер, коли я їду на таксі на роботу кожен день, я думаю, блядь, я б ці гроші, що витрачаю на таксі, я міг би, міг би зібрати і витрачати на психолога. Може, блядь, він хоча б мені якось вбив в голову, що, ну, не треба знімати квартиру власна. Або, як всі психологи кажуть, ну, в тебе все це почалось з дитинства, блядь. Да, я, я, я пам'ятаю, як я в дитинстві, мене сварить батько, я такий, блядь, ти сука, я виросту нахуй і з'їду, блядь, в Естонію жити. Власна.
Кожного дня буду кидати бутилку в
Да-да-да. Мені здається, вже імунітет на перцовий балончик. Знаєте? А, у всіх жителів, власне, мені здається. Ну, і я тут три роки, і рік з цього в мене є дівчина. Да, от. Бля, я бармен, все такі, да! В мене є дівчина. О, ура! Чи, о. І, ну, я вважаю, що їй треба вручити награду. Ну, блядь, мені здається, ну, зустрічатись з коміком ще й рік, блядь, це дуже важко. Я до неї підходжу, такий, блядь, ну, я ж, ну, може, тобі важко зі мною, типу, ну, жарти, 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 вона така. Андрюха, це піздець. Стій, ти договорив. Це піздець, як смішно. Але були б ми вдома, а не на похоронах. Я така, вибачаюсь. А, <clears throat> я думаю, вона зрозуміла, що таки має справу ще на початку стосунків, коли ми так сидимо вдвох. Я такий, приглушене світло, да, там якась музика романтична, такий. Ти так схожа на мою матір. Може, переспимо? Ну, просто, ну, друг був вдома, з яким ми знімали квартиру, і, ну, ні, він не сміявся з цього, він виходить з кімнати такий, давай. Чим скінчилося, я не буду казати. Да. Що? Я не знаю, як у вас в стосунках дозволено, у нас такого нема. Ну, знаєте, я інколи помічаю, як мої дівчини борються здоровий глузд і бажання, ну, сміятись з моїх жартів. Це коли таке смішно, таке.
Блін. Не знаю, що робити. І я до стосунків думав, що я все розумію в стосунках. Але окрім одного моменту. В кого є хлопець або дівчина? Поаплодуйте, будь ласка. Чому, блядь, коли ми сміємось з мене, жартуємо, ми сміємось вдвох. Коли з нею, то я йду нахуй. Один, без супроводу, без кави на дорогу. Я, ну, мені ніхто не дав чіткої відповіді, да? Я так, чат джі пі ті, так, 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 чому так? Він такий, цитую. Це якщо чат джі пі ті писала моя дівчина. Слава Богу, вона не айтішник, блядь. Давай не надо. А, бо, цитую. Бо, Андрюха, коли жартують з тебе, це комедія, а коли з неї, це кримінальна справа з елементами драми. Ну, а якщо серйозно, то кохання це один завжди правий, а другий чоловік. Чат джі пі ті! Знімаю шляпу. А ви що вважаєте? Так. Угу. А ще мені здається, що з моменту, як ми почали зустрічатись, в мене теж з'явились місячні. Ми стоїмо з нею, я бачу, як вона збирається на мене образитись, я такий, я що, гучно дишу? Може мені взагалі не дихати? Прийти в економ режим, блядь? Мені здається, що я не дишу, а вже вибачаюсь. А інколи був такий раз, коли я чихнув дуже голосно, ми після цього день не розмовляли. А ще ми з нею обрали, ну, ми хочемо завести кота. Що-що? Дуже якась тут эта, шумоізоляція, я нічого не чую, блядь, щось, якийсь шум, блядь, в усі. А, ми хочемо завести кішку, кота, щось котяче. І обрали ім'я. Ну, поки тільки шерсть є вдома. Ми збираємо по запчастях. І обрали ім'я. Такі теж чат джі пі ті. І скажи нам ім'я і щось, типу, щось про кохання. Багато було дуже імен. Я не пам'ятаю переклад, але це з японської, ну, і на японській звучить як суки. Я уявляю, як додому приходжу такий: кохана, суки в тапки насалі! А поки мої, мої тапки ніхто не нассав, я на цьому скінчу. Дякую вам. Гарного вечора.